Діви, привіт! Дивимося для вас жовтень 2025 року. Відео актуальне як по сонцю, так і по асценденту в Діві. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і, звісно, залишати коментарі. Угу. Дуже цікаво, дуже цікаво. Особливо ось ця карта The Calling of the Soul. Це значить, що ваша душа вам телефонує, да? Вона хоче з вами поговорити. Ми можемо це сприймати по-різному, але просто це про внутрішній діалог, який ми іноді ставимо на паузу, бо треба робити дуже багато фізичних речей, да? А говорити з собою конкретно, чого хоче моя душа, ну, ми себе кожен день це не запитуємо, хоча бажано було б. Ось, також розуміння вашої унікальності, розуміння того, що, да, ви може бути там один з багатьох, але ваша сила якраз в тому, щоб підсвічувати собі шлях. Да? Тобто не зливатися все-таки з людьми навколо вас, да? А відрізнятися. А відрізнятися іноді дуже страшно. Хочеться, щоб приймали, хочеться бути частиною групи, бо ми все-таки тварини стадні, да, в нас є стадний інстинкт, і ми хочемо бути частиною цілого, да, але ви також є велике ціле. Що ж, вочевидь, це вам ваша душа передає таке повідомлення. Це значить, що ви значите. Ось що ви значите. Що в нас буде по особистому життю, ми з вами подивимося. Діви, п'ятірка жезлів, лицар чаш, король чаш. Якийсь водний знак. Конфліктність, дуже багато емоцій. Для тих, хто в нас наразі самотній, п'ятірка чаш, розчарування в якомусь чоловікові, імператор. Розчарування в якомусь чоловікові через його те, що він не здійснив те, чого він пообіцяв, можливо, в фінансовому плані. Ну, тут може бути як і бажання купити вас фінансово, а вибачте, не всім це підходить, да? А комусь підходить, комусь ні. Тобто ви на себе тут будете орієнтуватися. Ну, наприклад, вам важливо, щоб людина з вами проводила час, а людина там, ну, наприклад, подарувала вам щось і пропала. <laughs> Всяке буває. І тут йде певне розчарування.
Певне розчарування в цій людині, або ж людина обіцяла вам якось допомогти, зокрема фінансово, і не стримала своєї обіцянки. Да, і тут ви бачите, що сумніваєтесь тепер у перспективності цих стосунків. Ну і правильно робите, там цілком може бути або трикутник, або якась незрозуміла ситуація. Якщо ви бережете себе і свою психіку, то цих емоційно недоступних треба оминати. Хоча з ними так весело, так цікаво, тут він пропав, тут він з'явився, чи вона, да? У нас тут гендерно нейтрально. Окей, для тих, хто в любовному трикутнику вже восьмірка жезлів, дев'ятка жезлів, тут ніби як захищатися, ага, дивіться, захищати свою родину. Тут, якщо ви в серйозних стабільних і знаєте, що у вас трикутник з партнером, то тут коханка чи коханець будуть прям про себе заявляти вам, знаєте, дзвонити, писати, щось от такому контексті, і вам тут треба буде прям захищатися. Захищати себе, свою родину, там, дітей, наприклад, від того, щоб та людина, ну, не втручалася максимально у ваше життя. Якщо ж ми дивимося з сторони коханки чи коханця, то тут є певне розчарування в тому, що вибирають сім'ю. Да, якось вибирають захистити сім'ю, більше звертають увагу на той союз, а на вас уваги менше. Доводиться її прям, ну, виборювати. Тут можливі реальні конфлікти. Ну, тут четвірка жезлів, четвірка мечів, нічого особливо не зміниться. Тобто ви можете тягнути далі цю лямку, да, ну, як багато зміниться в цьому союзі? Ну, від чоловіка буде залежати. Що ж, для тих, хто у нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, Всесвіт, четвірка чаш, туз мечів. Угу. Якась пропозиція може надходити. Може бути так, що у вас партнер, наприклад, хоче щось там поміняти роботу, і є можливість або переїхати, поміняти роботу, або щось кардинально змінити. Для когось це ще може бути пропозиція шлюбного договору, або якихось цих, ну, поділів. Да? От ми купуємо квартиру, але це я записую на маму. Ну, тобто тут може бути такий момент, що нібито вам щось і пропонується, але вам не дуже це подобається. Ну, помірність, десятка мечів. Ну, от і стосунки, да, закінчувати не хочеться, бо тут, ну, може бути в будь-якому контексті, але в тому, що вам щось пропонують, що вам не дуже підходить.
Ви намагаєтесь тут знайти якусь золоту середину, щоб і вам. Якщо це питання бюрократії, то і оцих оформлень, переоформлень, то обезопасьте себе, не будьте відомі. Да, бо тут, якщо ми говоримо про те, що це жінка, і ви дивитесь на вашого партнера, то чоловіча енергія, він для себе це все робить. Себе, да, хоче, да, для його комфорту, для нього. Ну, тут ще є, якщо ми ці питання оминемо, то це питання прояснити щось на офіційному контексті. Також це ще може бути готуватися до планової операції. Ваш партнер не дуже хоче. Ваш партнер не дуже хоче. А ви будете прям, ну давай, це тобі потрібно, це для здоров'я. Тобто ви тут будете вже прям заставляти людину, да, змінити трохи своє рішення, послухати лікарів, наприклад. Ось, цікаво, цікаво. Що в нас по роботі? Так. Для тих, хто не працює наразі. Дивіться, як гарно витягла. Так, ну тут бути залежним від того, що ви собі відклали, якихось ваших збережень, а також лицар мечів, король мечів. Це може бути ваш син або там ваш чоловік, тобто бути ще залежним фінансово від чоловіка. Ніби як вам це не дуже подобається, але ви нікуди не можете зараз, ну, змінити не можете нічого наразі. Доводиться синиця в руках. Ну, загалом я не кажу, що це дуже погано, бо тут, в принципі, фінанси то є. Просто, ну, ви залежні, да, від інших людей. Може бути, переводи фінансові затримуються, ви будете чекати просто трохи довше, ніж зазвичай. Для тих, хто у нас в активному пошуку роботи, вітаю. Тут через якесь партнерство, кумівство або друзів, друзів, матерів, друзів і взагалі через когось знайти роботу. По, ось, зірка, по рекомендації. Да, тобто тут буде в нас працевлаштування. Да, буде. Ну, чи може бути, назріватиме на роботі для когось робочий цей роман, да, як він називається <laughs> правильно. На роботі можете з кимось познайомитися.
Але це не найкраща ідея, я вам зразу можу сказати, бо там людина просто банально може бути одружена. Ви про це ще не знаєте. А для тих, хто вже працює по найму. Ой, а тут хочеться піти, а тут хочеться або повернутися на попереднє місце роботи, або щось змінити. Хочеться тут піти, кинути все. Ви не задоволені вашим заробітком, або тим, як до вас ставляться, або тим, що ви йдете на багато поступок і десь там перепрацьовуєте, а коли вам потрібно, вам не дають ніяких плюсів, поблажок. Є тут таке, є. Ніби ви захищатися повинні. Ви йдете на роботу, і ви там от в стані оцього, ну, напруги такої, навіть не через робочий процес, а через людей, з якими ви там працюєте. Так, для тих, хто працює в нас на фрілансі. Так, тут може бути питання, ну, робота з дому, може бути питання бухгалтерії. Якщо у вас хороший такий оборот і нема бухгалтера, і ви самі це все робите, будьте обережні там, з податками і так далі, бо можуть бути проблеми. Тому одразу говорю, якщо у вас прям шикарний такий оборот, а ви не дуже в бухгалтерії, то тут не треба покладатись на долю, звертайтесь до професіоналів, наймайте людей. Ну і ще тут працювати в мінус своїй родині, в якому контексті. Дуже багато працюєте, не можете уділяти часу так багато, як би хотілося б. Так, для тих, хто в нас має власний бізнес. Так, тут вивести на новий рівень. Можливо, відкриття нового філіалу. Чимось доведеться, звісно, поступитися, але відкрити ще щось. Це або паралельний бізнес, або розвиток в цій галузі теж. І тут будете брати все правління на себе, але класно було б насправді і пошукати от мага, людину, яка максимально компетентна. Максимально. Тобто тут добре якраз було б вам найняти працівників, які б вам розгребли питання ці. Бо тут хочеться масштабуватися, але фізично сил може у вас не вистачати. Тому тут можна, да, тут прям клас. Тут можна брати нам... Ви можете взяти класного майстра, підівчити під себе. Це не проблема тут взагалі. Якщо ви про це думаєте, дійте. Окей, що по фінансах? Так, прекрасненько. Фінанси є, може бути фінансова допомога, підтримка від чоловіка, король пентаклів. Також по кар'єрі хтось може задумуватись про те, щоб працювати на себе, не ділитися прибутком. Ось. Але загалом по фінансах тут у вас все окей, вони є, вони будуть, і можете за це не хвилюватись. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.